Тепер ще трохи про справи міжнародні. Інцидент зі збиттям американського дрону в Чорному морі не призведе до прямого конфлікту між Сполученими Штатами Америки і Росією. Про це заявили в Інституті вивчення війни. За словами аналітиків, російські війська десятиліттями використовували примусову тактику щодо американських літаків і кораблів, не викликаючи конфлікту. Президенти Штатів і Росії зберігають повну свободу щодо реакції на такі інциденти, а тому ось в таких ситуаціях ескалація не є автоматичною. Експерти переконані, президент Джо Байден неодноразово зобов'язувався уникати залучення американських військ до прямого конфлікту з Росією. І також нагадаємо, що чотирнадцятого березня Сполучені Штати звинуватили Російську Федерацію в небезпечному і непрофесійному перехопленні її винищувачами американського безпілотника-розвідника, що призвело до його падіння в Чорне море.
Зараз з нами на зв'язку Олег Шамшур, це дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Пане Олеже, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Щойно ми почули, так, якою може бути реакція представників США. А з дипломатичної точки зору, пане Олеже, розкажіть, як вирішуються подібні ситуації? Чи має бути виставлений рахунок? Якою має бути реакція? Чим має закінчитися цей інцидент?
Важко сказати, я, чим він закінчиться, і я не думаю, що є якісь однозначні правила, але я хотів би підкреслити, що цей інцидент є вкрай небезпечним, тому що навіть якщо таке і траплялося раніше, то це перше пряме зіткнення або перший інцидент, в якому задіяні російські літаки і літальний апарат Сполучених Штатів з початку війни. Вже є висновок, який озвучив генерал Мілі, про те, що дії російського пілота чи пілотів були навмисними, це не просто, скажімо, якісь такі ігри. І, і треба розуміти, що йдеться не про квадрокоптер, а про дуже дорогу машину «Reaper». Це, якщо я не помиляюсь, тридцять мільйонів доларів. І всього їх було вироблено і знаходилось на озброєнні Сполучених Штатів триста шістдесят штук. Тобто це серйозна машина, яка виконувала дуже серйозні функції. І, як я розумію, такі безпілотники задіяні Сполученими Штатами в багатьох регіонах світу. Тобто наслідки могли б бути дуже серйозними, але, як ви правильно зауважили, цитуючи Інститут аналізу війни, Сполучені Штати намагаються уникнути прямої ескалації, прямого, ну, скажімо, задіяння американських збройних сил в війні, яка точиться в, на Україні. Але разом з тим я хотів би звернути увагу, що, на мій погляд, функція цього інциденту з, з боку Путіна якраз така, що він, як це трапляється дуже часто, випробовує на міцність США і наших союзників і визначає для себе межу дозволеного. І це дуже небезпечно.
Пане Олеже, а ось про цю межу дозвольте уточнити. Я розумію, що ви не авіаційний експерт, а коли літак перебуває в небі, хіба пілот ухвалює ось таке рішення про знищення цього безпілотного літального апарату?
Ну, безумовно, це неможливо в будь-якій армії, тим більше це неможливо в російській армії. Як ми знаємо, тут є така дуже жорстка вертикаль, і зрозуміло, що це були свідомі і заздалегідь заплановані дії з боку російських військових, які, очевидно, були узгоджені, я не маю ніякого сумніву, з вищим політичним керівництвом.
Ну і там же ж є можливе продовження, так? Туреччина оголосила, що готова пропустити військову техніку американців через пролив Босфор для того, щоб вони шукали і забрали цей безпілотник. А це вже, ну, виправте, якщо я помиляюсь, вперше з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну через Босфор пройде військове судно, тим більш американське.
Да, це також це дуже важливо і, чесно кажучи, я так розумію, що для американців суттєво позбавити росіян можливості ознайомитися з залишками Ріпера. Як вони кажуть, вони вже дистанційно знищили е, таку чутливу інформацію, але я думаю, що, не будучи експертом, що все-таки, якщо росіяни, не дай Бог, отримують доступ до е, залишків Ріпера, вони зможуть це е, використати. І, а Турція, як завжди, грає таку, ну, скажімо, е, е, гру на розтяжці, тобто е, намагаючи, намагаючись не допустити посилення будь-якої, будь-якої сторони і з іншого боку не переходячи межу дозволеного в стосунках з своїми партнерами в НАТО.
Пане Олеже, буквально щойно ми з вами спілкувалися і надійшло повідомлення. Польща передасть Україні чотири винищувачі міг двадцять дев'ять. Це станеться найближчим часом. Зокрема, повідомив про це президент Польщі Анджей Дуда. І бачимо, що авіаційна коаліція, в, яка буде допомагати Україні, розширюється, зростає. Прокоментуйте, будь ласка, одразу ваша перша реакція на цю новину.
Ну, перша реакція може бути тільки позитивною. І хочеться сподіватися, що після заяв будуть конкретні дії, тобто ці е, літаки реально опиняться або на території України, або до них е, отримують доступ е, Збройні сили України. Це дуже важливо, тобто важливо поповнити наші запаси радя... літаками радянського виробництва, але, як на мене, ще більш важливо, і дискусія почалася з надання Україні найсучасніших винищувачів, зокрема еф вісімнадцять. Тобто це абсолютно важливо, да, вибачте, еф шістнадцять це абсолютно важливо, я маю на увазі заява польської сторони, але хотілося, щоб це відбувалося швидше.
Еф шістнадцять, пане Олеже, певно.
А як ми бачимо, поставки відбуваються все-таки на, на крок з запізненням, тобто це треба робити на упередження.
Ну і ось Телеграф пише з посиланням на європейські джерела. Франції закидають те, що вона гальмує плани Є С щодо поповнення запасів артилерійських снарядів для України. Пане Олеже, на ваш прогноз, Євросоюз, це ж якраз час себе проявити як організацію, здатну приймати оперативні рішення. Чи скористається Є С таким шансом?
Я бачив цю інформацію, ознайомився з нею. Як ви знаєте, Європейський Союз ніколи не відрізнявся здатністю оперативно діяти. Хочеться, я б сказав так, хочеться сподіватися, що е, верх е, над, скажімо, намаганням е, все робити е, в рамках Євросоюзу і силами європейських компаній, все-таки візьме верх, е, скажімо, розуміння нагальності надання Україні допомоги, тому що ситуація на полі битви, як ви знаєте, є вкрай напруженою.
Край.
Та ми протягом трьох годин про це говорили. Дякуємо вам, пане Олеже, за ваш коментар. Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, щойно був з нами на зв'язку.
Дякую вам.